Зраду видно не в повідомленнях, її видно в дрібницях. Коли чоловік починає поводитись так, ніби живе не з тобою. Вона дізналась про зраду не з переписки і не від людей. Вона відчула це по тому, як він став знімати взуття. Раніше він кидав черевики абияк, один біля шафи, другий посеред коридору. Вона лаялась, він сміявся, а тепер ставив рівно, обережно, наче в чужій хаті. «Ти чого такий чемний?» – якось пожартувала вона. «Втомився», – відповів, і не подивився. Вона тоді промовчала, бо коли живеш з чоловіком десять років, знаєш, якщо він не дивиться, значить дивиться кудись інде. Ця історія має продовження, а ти підпишись на канал «Сільські історії». Її звали Олена, його Сергій. Звичайна сім'я. Робота, кредит, неділя з батьками, рідкісні сварки без крику. Вона працювала в аптеці, він на С Т О. Жили як усі і думали, що цього досить. Аж поки він не почав затримуватись. Машина, казав, клієнт казав, ти ж знаєш, казав. Вона знала. Вона все знала ще до того, як побачила її. Побачила випадково, на базарі. Сергій ніс пакети, а поруч ішла вона, молода, легка, в яскравій куртці. Він щось їй говорив і сміявся так, як давно не сміявся вдома. Олена стояла між рядами з картоплею і не могла поворухнутися. В голові було порожньо, тільки одна думка – отак, значить. Вона не підійшла, не влаштувала сцену, просто розвернулася і пішла. Купила хліб, купила молоко, прийшла додому, поставила все на свої місця. Увечері він зайшов, як завжди. «Привіт», – сказав. «Привіт», – відповіла вона. Він мив руки довше, ніж треба, витирав рушником обличчя. Вона дивилась і чекала, але він мовчав. «Ти був на базарі?» – спитала вона. Він здригнувся, ледь помітно. «Заїжджав», – сказав. «А що?» «Та нічого», – відповіла вона, просто спитала. Вони вечеряли мовчки. Він їв швидко, вона повільно. «Сергію», – сказала вона раптом, – «ти мене зраджуєш?» Він відклав виделку, довго дивився в тарілку. «Я не хотів», – сказав. Цього вистачило. «Як давно?» – спитала вона. «Неважливо. Для мене важливо». Він зітхнув. Кілька місяців. Вона кивнула, не заплакала, просто кивнула. «І що тепер?» – спитала. «Я заплутався», – відповів він. «Ти ж знаєш, як у нас, все однакове».
У нас було життя, сказала вона. А однакове – це коли не помічаєш, що маєш. Він мовчав. Ти її любиш? Спитала вона. Я не знаю. Це теж відповідь, сказала вона. Він пішов тієї ж ночі, без валізи, без сварки, сказав, що поживе у друга. Олена залишилась сама, вперше за багато років. Вона сіла на кухні, подивилась на годинник і зрозуміла – життя не зламалось, воно просто змінило напрямок. Через тиждень він подзвонив. «Можемо поговорити?» «Можемо», – сказала вона, але вже не як раніше. Вони зустрілись у кав'ярні. Він виглядав втомленим, вона спокійною. «Я все зрозумів», – сказав він, – «я помилився». «Ти не помилився», – відповіла вона, – «ти зробив вибір, просто він виявився не дуже зручним. Ти не хочеш повернутись?» Вона подивилась у вікно. Люди йшли, сміялись, жили. «Я не хочу жити з людиною, яка вагається», – сказала вона. «Я хочу жити з людиною, яка знає». Він опустив очі. Вона встала, одягла пальто і пішла, без злості, без сліз. Зрада не завжди ламає життя, іноді вона просто знімає пов'язку з очей.